Виставка присвячена річниці Центру сучасного мистецтва. Рівно рік тому, двадцять першого серпня, ми відкрили свою першу експозицію, яка складалась з першої серії подарованих робіт. Зараз двадцять один автор е, пропонує до огляду чергову серію подарованих для Центру сучасного мистецтва своїх праць. Е, більше сорок, сорока робіт на виставці представлено. Вона відбуватиметься в двох приміщеннях, по Шевченка один і по Чорновола двадцять п'ять. Цього разу ми представили більш такі традиційні види мистецтва. Тут і пейзаж можна зустріти, абстракцію. Художники дуже різноманітні, як і члени спілки, як з освітою професійною, так і аматори з автодидактом, самоучки. Частина з них вже виставлялася протягом цього року у нас, частина бере перший раз участь у роботі Центру сучасного мистецтва. Запрошуємо всіх на відкриття двадцять першого числа на шосту годину по, по, по вулиці Шевченка один.